Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і підтримуйте україномовний YouTube. Також буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите мені вподобайки. Сьогодні в Україні стоїть гарна зимова погода, падає сніг, мороз і навколо дуже-дуже все чудово, як для зими. Зразу покращується настрій і хочеться подовше побути на вулиці. А ось мій котик не любить мороз. Він дуже-дуже полюбляє тепло і шукає місце, де саме можна зігрітися і подовше бути біля батареї. Ну що, сьогодні я для вас приготувала відео про мої покупки. Покупки на iHerb і Joom. Це буде і косметика корейська, і не тільки корейська. Я думаю, відео вам буде корисним. Дякую. Сьогодні отримала свою посилочку iHerb. І от тільки що зайшла, привезла. Багато чого тут у мене йде для відновлення печінки. Це таурін такої фірми Свенсон. Це артішок, теж для відновлення печінки. Це хітозан. Хітозан прочищає печінку. Дуже хороша, кстати, добавочка. Лецитин з яєчного жовтка. Лецитин самий гарний по якості, йде із яєць. Також я придбала мідіпіл, така от сиворотка, вона йде з пептидами, перцем і ще якимись інгредієнтами. А гіалуронова кислота дуже хороша, я так сподіваюся, відгуки були дуже хороші. Також я купила такої фірми Акури відновлений і освітлювання нічний крем. Тут входить і арганова олія, і авокадо олія, і декілька видів гіалуронової кислоти. Ну, в общем, буду сьогодні пробувати. І також я придбала дуже хорошу оливкову олію Extra Virgin. Єдина проблема в Україні зараз морози, хороші такі морози, і ця олія стала ось такого кольору і консистенції. Вона загустіла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це впливає на якість цієї олії, і чи треба якось нею нагрівати. Ну, я думаю, що нагрівати не потрібно, але все ж таки цікаво. Може, взимку і не треба замовляти таку олію через iHerb. Буду вам вдячна. Моя посилка Жуміша прийшла. Значить, я купила в компанії Celimax ось таких два продукти. Це крем, крем відбілювальний. Він іде з ніацинамідом, кислотами і церамідами. Такої ж серії Celimax і такого ж складу іде підсилююча сиворотка. Вона ж також ніацинамід, кислоти і цераміди. Буду пробувати, ще не пробувала. Але я вже спробувала ось цей крем з арбутином. Він теж освітлювальний проти пігментних плям. Можу сказати, що він дієвий, але трошки підсушує шкіру. Тому треба бути обережними і, можливо, робити перерву між використанням. Раз у 3 дні можна. Хотіла ще показати, я придбала tretinoin, якраз поки ще йде зима, tretinoin 0,1, 0,1. Це висока доза tretinoin, тому поки я використовую всього лиш один раз у тиждень. Ну і просто хотіла вам показати такий продукт української фірми. Не буду рекламувати, просто скажу, що це аюрведичний продукт. І це сиворотка бальзам для волосся, відновлення та зміцнення. Чим вона хороша? Тут арганове масло, аргінін, екстракт бригарадж і вітамінний комплекс. Повністю натуральний продукт. І цей продукт дуже добре використовувати на вологе волосся, трошки розпиляти для того, щоб волосся гарно розчісувалось. Волосся розчісується гарно і відновлюється, і зміцнюється. Просто хотіла дати пораду і мій реальний відгук. Мені дуже сподобалось.